Доброго ранку, діти! Подмухав вітерець, і в небі закружляли сніжинки. Діти, а в яку пору року ми можемо побачити сніжинки? Сніжинки бувають взимку. А якого кольору сніжинки? Сніжинки білого кольору. Пропоную вам пограти в гру, що буває білого кольору. Подумайте. Сніг, сніговик, шубка зайчика взимку, молоко, тарілки. Повторюємо ще раз. Тарілки, молоко, шубка зайчика, сніг, сніговик. Пропоную вам придумати, яка буває сніжинка. А допоможуть вам в цьому опорні малюнки. Сніжинка яка? Біла, пухнаста, холодна, красива. Повторюємо: сніжинка біла, пухнаста, холодна, красива. Сніжинка приготувала для вас завдання. Скажи навпаки. Пропонує вам пограти із вітерцем. Яким буває вітерець? Влітку вітерець теплий, а навпаки взимку холодний. Теплий, холодний. Взимку вітерець злий або сердитий, а влітку навпаки який? Лагідний. Сердитий, лагідний. Вітерець буває швидкий, як зайчисько, а навпаки, як черепаха, повільний. Швидкий, повільний.
Вітерець буває, як ведмідь, сильний, а навпаки, як мишеня, слабкий. Сильний, слабкий. А тепер я пропоную вам скласти речення за малюнком. Давайте спробуємо. Взимку вітерець холодний. Повторюємо. Взимку вітерець холодний. Ще одне. Взимку падають сніжинки. Взимку падають сніжинки. Молодці, діти! А я на сьогодні закінчую наше заняття. Пригадайте, якими бувають сніжинки, що буває білого кольору, яким буває вітерець. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!